Вітаю, дітки! Сьогодні в нас дитяча йога знову, і в нас тема нашого уроку сонячне кільце. Стандартний вхід, це базова така нульовий цикл для початківців. Послідовність також стандартна, і ми почнемо з тадасани. Потім у нас будуть нахили, напівпрогиби і прогиби назад, вперед і бокові, і перейдемо до планки. Угу. Отже, почнемо ми вихідне положення, все стоячи. Планка – це буде кінцева позиція. Зажимаємо пальчиками землю, підтягнули колінні чашечки, відвели плечі назад, витягнулися за маківкою догори. Язик утримуємо за передніми верхніми зубами. Дихання повне, вдих і видих через ніс.
Потім робимо жорсткий короткий вдих на чверть обсягу своїх легенів. Підтягуємо, наче повітря на себе натягнули, зігнув руки в ліктях, і підіймаємо догори, довдихаємо, фіксуємо положення, витягнути напівпрогиб, видих, вдих, видих, вдих. І з видихом опускаємо руки вниз. Складаємо руки в пальцьовий замок, розвертаємо великими пальцями назад і з видихом виходимо в правий боковий напівмісяць. Тут теж фіксуємо вдих, видих, вдих. І з видихом повертаємося в основну стойку в тадасану, поза гори скали. Знову на чверть жорсткий вдих і довдихнули до повного. Також фіксуємо положення. Два дихальних цикла в витягнутому напівпрогибі. З видохом опускаємо руки вниз. Знову складаємо в замок і виходимо в лівий боковий напівмісяць. Схема дихання та ж сама. Основна стійка видих, вдих передньою поверхнею, різкий вдих на чверть, витягнути напівпрогиб і потім фіксацію опускаємо руки вниз. Далі натягнули повітря, довдихнули. Тепер повний прогиб. Намагаємося це зробити за рахунок грудного відділу, а не за рахунок поясниці. І з видохом виходимо в горизонтальний наклін. Витягнутий наклін, сідалічні кістки назад.
І повний витягнутий наклін Уттанасана. Ми наче розкладаємо живіт по стегнам. Ардха Уттанасана, розкриваємо сухожилля під колінні, витягуємо всю задню лінію тулуба. Два дихальних цикла тут. І з видохом знову Уттанасана класична. Наклін намагаємося зробити не за рахунок хребта, а за рахунок складання в тазостегнових суглобах. Довдихнули Ардха Уттанасана. Фіксуємо це положення і збираємо за спиною знову пальцьовий замок. Уттанасана, вивертаємо наші плечові суглоби. Провертаємо супінація великими пальцями назовні. Опускаємо руки вниз і відшагуємо позиція горизонтальний упор горка. Піднирнули, довдихнули і з видохом Адха Мукха Шванасана. П'ятки вниз, пальці розкриті і на руках, і на ногах. Підстрибуємо ногами до рук, видих, обіймаємо себе за гомілки, передпліччя паралельно. І розкручуємо хребет за хребтом, зробили вдих і видих, руки через сторони вниз. І ще один вдих, долоні в намасте, опускаємо перед грудинною клітиною.